За Леоніда Брежнєва радянську економіку добряче лихоманило, тому потрібно було відволікти увагу населення від реальних проблем. Більше того, до сімдесятих років померли понад сімдесят відсотків учасників війни. Саме в цей час у пропагандистських цілях і виник міф про маршала перемоги, геніального полководця Георгія Жукова. Хоча за плечима Жукова було тільки чотири класи початкової школи та кавалерійські курси, він швидко просувався кар'єрними сходинками і дослужився до чину головнокомандувача військ ес ер ес ер. Цьому сприяли впливові знайомства та сталінські чистки генералів перед Другою світовою війною. Колеги по службі описували Жукова як недалеку людину з хамською поведінкою по відношенню до підлеглих. За власні невдачі він не цурався проводити масові розстріли особистого складу Червоної армії. У легендарного Жукова на фронтах війни були не тільки уславлені перемоги, а й нищівні поразки. Коли Німеччина напала на Радянський Союз, Жуков очолив генштаб Червоної армії. Уже у першій своїй великій битві у липні тисяча дев'ятсот сорок першого на Волині він зазнав невдачі. Незважаючи на чисельну перевагу, радянські війська потрапили в оточення, а далі панічно відступили. У тій битві ес ер ес ер втратив майже усі танки. Після розгрому радянських військ Жукова відсторонили. Але завдяки покровительству Сталіна його призначили командиром Західного фронту. Проте і тут Жуков не зміг себе проявити. тисяча дев'ятсот сорок другий знову видався роком поразок та невиправданих жертв. Так тільки під час Ржевсько-В'яземської операції загинули близько семисот тисяч солдатів. Поряд із провалами у Жукова, звісно, були й перемоги, та успіх цей часто досягався не завдяки геніальності стратегій, а через багатократну перевагу у силах та засобах. Крім того, Жуков заради слави та нагород не цурався привласнювати досягнення інших. Так, зокрема, сталося і під час операції «Багратіон» зі звільнення Білорусі у тисяча дев'ятсот сорок четвертому. Її успіх – заслуга передусім маршала Костянтина Рокоссовського, та в підсумку усю славу Жуков приписав собі. Після капітуляції Німеччини Жукова призначили комендантом радянської окупаційної зони, але вже наступного року його звільнили з посади. Причина – військові злочини. Бандугрупування Жукова займалося грабунками місцевих жителів та мародерством. Жуков особисто вивіз з Німеччини близько ста кілограмів золота та срібла. Та ця витівка Жукову зійшла з рук. Кримінальної справи за військові злочини проти героя ес ер ес ер, звісно, не відкривали. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому Жуков очолив Міністерство оборони Радянського Союзу. Саме під його керівництвом в ес ер ес ер провели таємну операцію «Сніжок». Жукову закортіло провести експеримент – відпрацювати прорив оборони ворога з використанням ядерної зброї. Тому на Тоцький полігон скинули атомну бомбу, потужність вибуху якої не поступалась атомному бомбардуванню японських міст Хіросіма та Нагасакі під час Другої світової війни. Близько сорока тисяч військових, які брали участь у цих, так би мовити, навчаннях Жукова, загинули. Радіаційного ураження зазнали і цивільні жителі навколишніх районів, яким під тиском ка де бе довелось підписатись під нерозголошенням державної таємниці. А свою четверту зірку Героя Радянського Союзу Жуков отримав у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому за придушення танками повстання в Угорщині. Заради слави маршал смерті не шкодував нікого.